А тепер про наше улюблене, вже згадану вище додану вартість. Адже набагато більше доходу країнам та їхнім компаніям дає не просто видобуток алмазів та їхній продаж, а обробка. І тут ми вже говоримо про ювелірну справу. За 25 років діамантів продали приблизно на 2,5 трильйона доларів. Це та сама додана вартість продукції, про яку ми говоримо чи не у кожному нашому випуску, який стосується ресурсів. Постійні глядачі це вже точно знають. І от стосовно тієї самої ювелірки, дівчата добре знають, що таке Карт'є або ж Ван Кліф. І особливо, скільки це все коштує. Алмази під час ювелірної обробки втрачають до половини своєї маси. Думаєте, виробники готові на такі збитки? Ні. За це заплатять споживачі. Можете не сумніватися, це вже закладено у вартість готового виробу. Його, діамант, відправляють на гемологічну експертизу. Там визначають характеристики. Після огранки діаманти підуть на алмазні біржі в Антверпені та Ізраїлі, де, згідно прейскуранту Рапопорта, оцінять їхню вартість. Камені одного кольору і з однією вагою можуть істотно відрізнятися за вартістю, хоча зовні будуть виглядати ідентично. Особливо коливання ціни пов'язано з великими діамантами. До прикладу, ціна на діамант в один карат може коливатися від 1800 до 10 тисяч доларів, залежно від характеристик. Вартість може зрости у кілька разів, якщо камінь має свою історію. Наприклад, проданий у 2022 році за 4,3 мільйони доларів чорний діамант «Енігма». Подейкують, що він потрапив на землю з космосу разом з астероїдом мільярди років тому. А серед найбільш відомих у світі діамантів – Кулінан або ж зірка Африки, Кохінур або гора світла, Великий Могул та Регента, що зберігається у французькому Луврі.